Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Одним з найбільш затребуваних препаратів в ревматології серед імуносупресивних агентів, або ми їх називаємо хворобомодифікуючі протиревматичні препарати, така велика назва, є метотрексат. І дійсно, якщо ревматолог подивиться на рекомендації по лікуванню, то метотрексат ми зустрінемо для лікування ревматоїдного артриту, псоріатичного артриту, периферичного спондилоартриту, деяких системних васкулітів, системного червоного вовчака з ураженням суглобів, хвороби Шегрена, і я можу так перелічувати і перелічувати. Тож метотрексат ми призначаємо досить часто. У нас є дві форми метотрексата – таблетки і ін'єкції. Ін'єкції – це підшкірна форма. І іноді ми задаємося питанням, який препарат кращий? В останніх американських рекомендаціях по лікуванню ревматоїдного артриту нам нарешті відповіли на це запитання. У нас чітко написано, що ми можемо розпочинати терапію з оральної форми, з таблеток. І якщо ми бачимо, що наш пацієнт погано переносить таблетки, в нього, наприклад, виникає тошнота або біль в животі, якщо ми не бачимо, що препарат достатньо ефективний, то ми можемо перевести нашого пацієнта з оральної форми на підшкірну. Чому? Тому що згідно до досліджень, підшкірна форма має кращу біодоступність. Що це таке біодоступність? Це коли та сама доза препарата і в оральній, і підшкірній формі, але працює більша при саме підшкірній формі. Тобто є метаболізм такий препарата при підшкірній формі, що дозволяє йому працювати більш активно. Крім того, показано, що пацієнти, які використовують парентеральну підшкірну форму, вони менше скаржаться на диспепсичні явища. А найбільш часті побічні ефекти на тлі метотрексата – це саме диспепсичні явища. Що це? Це тошнота, тут нудота, це рвота у наших пацієнтів, це біль в животі, неприємні відчуття в роті, навіть виразки. І по дослідженням, і ми це бачимо в клінічній практиці, що на ін'єкційній формі це відбувається рідше.
Стає питання, а чому відразу не починати з ін'єкційної форми? Чому в рекомендаціях написано спочатку таблетки, потім ін'єкції? І це, звісно, залежить від фармакоекономічних результатів, бо ми розуміємо, що, наприклад, в Америці, в Європі вся медицина, вона покривається страховкою, тобто держава платить пацієнтові за ліки. Таблетована форма більш дешева, тому рекомендовано спочатку розпочинати з таблеток з фармакоекономічного боку. В нашій країні, на жаль, наші пацієнти купують ліки самостійно. Тому все ж таки частіше ми пропонуємо нашим пацієнтам, особливо якщо ми бачимо якесь активне захворювання, активний артрит, ми рекомендуємо розпочати з ін'єкційної форми. Препарат починає працювати швидше. А потім вже згодом, коли захворювання стане неактивним, ми переходимо на таблетовану форму. Але розуміємо, що ін'єкції вони більш коштовні, тобто не всі пацієнти можуть собі дозволити це. Тож, просумувавши, ін'єкційна форма, вона працює краще, вона дає менше побічних ефектів, але загалом ми можемо з вами розпочинати і лікуватися таблетованими формами метотрексата. І ще хочу додати, що є деякі пацієнти, які дуже побоюються ін'єкцій, і вони говорять, що вони не бажають робити собі уколи. Тому ми також віддаємо перевагу таблетованій формі. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставити вподобайки. До нових зустрічей. Слава Україні!